І також у ніч на двадцять п'яте травня дві людини загинули, ще п'ятеро отримали поранення внаслідок однієї з найбільш масованих атак ворожих безпілотників по Миколаєву. Серед поранених сімнадцятирічний підліток та двадцятирічна дівчина. Їх рятувальники дістали з-під завалів. Загинули чоловік сімдесяти семи років та жінка. Напередодні ДСНСники знайшли її тіло під уламками. Пошуки тривали понад шістнадцять годин. Троє шпиталізованих у важкому стані. Також під ударом у ніч на неділю була Одеса. Там внаслідок атаки на одній з місцевих автостоянок палали автівки. Обійшлося без жертви постраждалих. Більше в матеріалі наших колег.
Ми спали, впали з дивану, побігли у ванну кімнату. Два маленьких песики у мене, в них істерика, сиділи на підлозі й трусилися.
Інна живе у будинку, який минулої ночі серйозно поруйнував ворожий дрон. У сусідньому під'їзді на руїни перетворились два горішні поверхи.
Ми просиділи довго у ванній кімнаті, потім почала визирати, дивилася, що там. Аж потім на балкон пішла подивитись, як повернула голову, а там балкон висить на третьому поверсі. Я побігла у двір, а тут ось таке, така краса.
Любов прийшла оглянути стан квартири своєї онуки, однак від помешкання мало що залишилось.
Онука в Києві орендує квартиру. Там нікого, слава Богу, не було. Вона зателефонувала мені зранку, коли побачила оце все. Там нічого не залишилось, нічого, все вигоріло.
Олександр та Альона також втратили житло. На момент вибуху в квартирі залишався їх сімнадцятирічний син. Підлітка дістали з-під завалів. Нині він у лікарні.
Ми приїхали зараз сюди, чекаємо. Може, знайдуть хоч якісь наші документи, щоб легше все вирішувати. Там у нас у сейфі вони лежали. Там залишилось усе. Та найголовніше – життя. Документи знайдуть, все. Ми більше ні на що і не сподіваємось.
До міського департаменту житлово-комунального господарства надійшли заявки про переселення від мешканців одинадцяти квартир. За попередніми оцінками, напівзруйнований під'їзд підлягає демонтажу.
На жаль, другий під'їзд теж постраждав. Там буде оцінюватись можливість його хоча б часткового збереження. Також у нас повністю над будинком пошкоджена покрівля. Сьогодні буде прийматися рішення комісії К Д Н С про її екстрене відновлення.
Важкою ніч на двадцять п'яте травня була і для сусідньої Одещини. Регіон атакували дронами. Обійшлося без людських жертв та постраждалих. Один із ударів припав на автостоянку, розташовану серед багатоповерхових житлових будинків. Полум'я охопило одразу двадцять автомобілів. Згоріло і авто Валентини.
Ось бачите, там усе згоріло. Не спала жодної секунди. У чоловіка друга група інвалідності, і тому змушена його до лікарні возити чи ще кудись. У нього з хребтом проблема, він з палицею ходить.
Рятувальники швидко зупинили поширення вогню і не дали йому перекинутись на щільно припарковані машини поруч.
Тут горіло страшно, підійти було неможливо. Змогли підійти лише, коли пожежні загасили. Та легше від цього не стало. Хто міг, той вивіз автомобілі фактично під вогнем. Але я не наважилася.
Друге пошкоджень зазнали й житлові будинки навколо. Цього разу вибухова хвиля була менш потужною, але за попередніми підрахунками вилетіло сімдесят вікон. Люди кажуть, не встигли оговтатися від попереднього прильоту, як знову доведеться робити косметичний ремонт.
Знову вікно з внутрішнього боку вилетіло, і балконне підвіконня вилетіло. Рама вціліла цього разу, маю дерев'яні вікна. Вся душа, ноги та руки тремтіли. Собака на подушці трясеться, зуби цокають. Страшно.
Повний перелік руйнувань та пошкоджень внаслідок цієї атаки ще тільки доведеться встановити. Наталія Якобсон-Білібова, Світлана Довжук, Євген Сержук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».